Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з алгоритмом проведення об'єктивного структурованого фантомного іспиту з надзвичайно цікавої дисципліни дитяча терапевтична стоматологія. Ми завітали в фантомний клас кафедри напередодні інструктажа екзаменаторів з завідувачкою кафедри. Добрий день, шановні колеги! Добрий день, Людмила Федорівна. Ми сподіваємось, вам не будемо заважати, лише послухаємо інструктаж екзаменаторів.
Шановні викладачі, ви вже ознайомлені з правилами проведення нашого іспиту, але наголошую, що кожен викладач спостерігає за двома студентами, як вони виконують ті маніпуляції, які заплановані нами. Це герметизація фісур і це шліфовка, поліровка пломби. Не втручаємося в процес, дивимося, потім студентам розповідаємо і вказуємо на їхні недоліки, щоб вони розуміли, чому їх так оцінили. Все інше, я думаю, ви знаєте, тому бажаю всім нам плідної праці.
А мені надзвичайно приємно, що до нас на свято, екзаменаційне свято кафедри завітала і гарант освітньо-професійної програми стоматологія. Тож вам слово.
Я дуже рада, що мене запросили. Це рідна кафедра. Ми всі пішли з дитячої стоматології. Я дуже задоволена, що на високому рівні ми так зараз спілкувалися з колегами, все підготовлено. Мала можливість декілька слів переговорити зі здобувачами. Вони всі налаштовані дуже позитивно, очікують можливості продемонструвати ті навички, які вони вже отримали на цій кафедрі. Ну а кафедрі, співробітникам, завідувачці бажаю успіхів і гарних здобувачів.
Дякую.
Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Ми вас вітаємо в нашому пропедевтичному класі. Як вам відомо, сьогодні у нас відбувається іспит ОСФІ. І хочу нагадати вам, що ми виконуємо маніпуляції за двома станціями. Перша станція – це герметизація фісур, неінвазивна, так? І друга станція – це шліфування і полірування пломби.
Іспит вже набігає свого апогею, і в нас є сьогодні можливість поспілкуватися зі здобувачами освіти, для яких також цей іспит вперше в житті. Добрий день.
Добрий день.
Така чудова дівчина, давайте попросимо її зняти маску. Щоб представтеся, будь ласка, нашим глядачам, як вас звати.
Добре.
Мене звати Радченко Даріна Сергіївна, я студентка другого курсу стоматологічного факультету.
Пані Дариночка, скажіть, будь ласка, цей іспит у вас перший сьогодні, чи вже є певний досвід складання ОСПІ на інших дисциплінах?
У мене вже є досвід складання ОСПІ на інших дисциплінах, тому що ми вже складали на кафедрі хірургічної стоматології.
Зрозуміло. Чи є відмінності, який іспит простіше скласти? З дитячо-терапевтичної стоматології чи з хірургічної?
Ну, особисто мені простіше і цікавіше в дитячій стоматології, тому що я себе бачу надалі дитячим лікарем-стоматологом.
А навіть так, то нам повезло.
Да. Да.
Нам повезло. Шановні глядачі, у кого є маленькі діти, запам'ятайте, будь ласка, це чудове обличчя. Я впевнений, що через декілька років до такого чудового, гарного лікаря ми обов'язково приведемо своїх дітей. Що вам саме подобається в сьогоднішніх маніпуляціях?
Сьогодні процедура герметизації фісур – це дуже цікава процедура, профілактична, просто подобається її виконання.
На вашу думку, що краще, коли фантом кричить як дитина, чи мовчить, як сьогодні, відкрив рота і спокійно дивиться на лікаря?
Я думаю, що краще як дитина, тому що це емоції, це діти, це краще, ніж неживий фантом.
Пане фантоме, врахуйте, будь ласка, на майбутнє, що треба так і ж імітувати дитину в кріслі.
<laughs> Не в образу.
А ми йдемо далі. А нам надзвичайно цікаво, що сьогодні в групі є певна гендерна рівність, і іспит наравні з дівчатами здають і наші хлопці. Добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Мене звуть Антон, студент другого курсу стоматологічного факультету.
Дуже приємно. Пане Антоне, оскільки в одній групі, я так розумію, також була хірургічна стоматологія вже і зараз дитяча терапевтична.
Так. Дитяча. Так.
Вам, як представнику чоловічої статі, що простіше складати? Більш консервативну спеціальність хірургічна стоматологія чи більш творчу і тендітну дитячу терапевтичну?
Ну, мені більше сподобалась хірургічна стоматологія, тому що в майбутньому я планую стати лікарем-хірургом стоматологом.
Ну, ви ж бачите, як нам сьогодні повезло. Перша фахівчиня вже з дитячої терапевтичної стоматології, ось майбутній хірург. Але скажіть, будь ласка, чи достатньо тих професійних навичків, які опанували на кафедрі, для того, щоб скласти сьогодні практичний іспит з дитячої терапевтичної стоматології?
І я думаю, повністю достатньо, тому що всі базові знання, базові навички ми вже маємо, і тому, я думаю, ніяких проблем у нас зі здачею самого іспиту не буде.
Тобто ви майже всі готові йти на третій курс в клініку.
Ну, звісно.
Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь побажання? Можливо, кількість станцій треба збільшити. На вашу думку, вистачає цих двох маніпуляцій для того, щоб ви продемонстрували ваші навички?
Ну, На початку, я думаю, достатньо. Тут все на найвищому рівні, в принципі, як і на всіх кафедрах нашого університету. Тому я вважаю, що це наш університет один із найкращих в плані стоматології, і тут дають, ну, достатні якісні знання. І я думаю, що цих двох станцій достатньо.
Тобто цих станцій для того, щоб продемонструвати базові знання, цілком достатньо.
Так.
Ну, а нам залишається лише одне – побажати нашим здобувачам освіти гідно скласти іспит та отримати безумовно позитивну оцінку. Ми дякуємо всьому колективу кафедри дитячої терапевтичної стоматології, дякуємо гаранту освітньо-професійної програми. А на нас чекає ще одна цікава екскурсія на пропедевтику ортопедичної стоматології. І згодом ми про це прозвітуємо. А на сьогодні до побачення.